Я вас вітаю на Першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. Прикордоння у вогні. Кількість постраждалих внаслідок ракетної атаки на Харківщину зросла. На Донеччині вночі та зранку росіяни завдавали ударів на Волноваському, Донецькому, Горлівському та Лисичанському напрямках. У селищі Дальне Курахівської громади внаслідок обстрілів загинув місцевий мешканець. Пошкоджені три житлові будинки. Ще одну людину росіяни поранили у Часовому Ярі. Удари також прийшлися по житловій забудові. Протягом доби під масовані обстріли потрапляли чотири райони Харківщини. Так, внаслідок ракетного удару по Первомайському постраждали сорок три людини, у тому числі дванадцятеро дітей. Частина поранених залишаються у медзакладах. До обласного центру ушпиталили жінку із пораненням ока, а також однорічну дитину. У Чугуївському районі вибухові травми отримали чоловіки тридцяти семи та сорока п'яти років. А у Ізюмі через детонацію вибухівки у місцевому лісництві травмувалася, травмувалася шістдесятидев'ятирічна жінка. Діставалося і прикордонню Сумщини. Протягом доби там зафіксували двісті дев'яносто п'ять прильотів у десяти громадах. У Краснопільській та Миропільській громадах пошкоджені п'ять приватних будинків, ліцей, господарча споруда та будівля ферми. Люди не постраждали.
Російські терористи хочуть стати взірцевими в тому, як вони знищують життя. А ми ж станемо взірцевими у тому, як життя захищаємо і як потім життя відповідає справедливо і неминуче на кожен завданий удар кожному терористу. Нацисти намагалися сховатись від правосуддя. І доволі довго, але багатьох із них знайшли і досі притягають до відповідальності.
Гатили росіяни і по Запорізькій області. Під удар потрапили дванадцять населених пунктів, у яких нарахували шістдесят обстрілів. Правоохоронцям надійшло сімнадцять нових повідомлень про руйнування цивільних об'єктів. З авіації росіяни нанесли удар по Оріхову. З ер ес зе ве сім разів гатили по Левадному, Новодарівці та Малинівці. Ще п'ятдесят два рази окупанти відкривали вогонь з артилерії. Тут минулося без жертв та постраждалих. У Херсонській області за минулу добу зафіксували вісімдесят три обстріли. Окупанти вдарили по житлових кварталах міст та селищ області, по будівлі школи у селі Велетенське, а також по об'єкту критичної інфраструктури у Херсонському районі. Дві людини загинули, а ще одна дістала поранень. На Миколаївщині ворожих обстрілів знов зазнали місто Очаків, акваторія Очаківської громади та селище Куцурубської О Т Г. Люди при цьому не постраждали.
тридцять шість гармат, дев'ять ер ес зе ве та шістсот сімдесят одиниць ліквідованого особового складу. Наступальні дії Збройних сил України та зустрічний рух ворожих військ на інших напрямках щодо щодня призводить до значних втрат ворога як у техніці, так і живій силі. Наразі основні зусилля противник зосереджує на Донеччині, а саме на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. За останню добу там відбулось сорок бойових зіткнень. У той самий час Сили оборони України просуваються на Мелітопольському та Бердянському напрямках та закріплюються на досягнутих рубежах.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу противника, три по зенітно-ракетних комплексах та один по пункту управління ворога. Крім того, нашими захисниками було знищено п'ять розвідувальних Б П Л А оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника. Чотири склади боєприпасів, вісімнадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, три засоби протиповітряної оборони та дві станції радіоелектронної боротьби противника.
За інформацією Генштабу Збройних сил, станом на п'яте липня російська армія у війні проти України втратила триста п'ятнадцять літаків, триста дев'ять гелікоптерів, три тисячі шістсот чотирнадцять безпілотників, триста дев'яносто п'ять засобів протиповітряної оборони, чотири тисячі шістдесят два танки, сім тисяч дев'ятсот сімнадцять бойових броньованих машин, чотири тисячі двісті вісімдесят вісім гармат, шістсот п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, шість тисяч вісімсот шістдесят п'ять одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, тисяча двісті шістдесят чотири крилаті ракети, вісімнадцять кораблів та катерів, а також приблизно двісті тридцять одну тисячу сімсот людей особового складу. Мінус ворожа пташка, чергові обстріли Нікопольського району, гуманітарні вантажі та ситуації з водопостачанням. Про це піде мова далі. Вночі в небі над Дніпропетровською областю українські захисники з повітряного командування «Схід» успішно знищили ударний безпілотник «Шахед сто тридцять шість». Більше надзвичайних ситуацій в нічний час не було. Проте вже вранці ворог знову із застосуванням безпілотника здійснив удар по регіону. Атакував територію Марганецької громади Нікопольського району. Обійшлось без постраждалих серед цивільного населення.
Після опівночі наші оборонці з повітряного командування «Схід» збили над областю безпілотник «Шахед сто тридцять шість». Інших атак на регіон цієї ночі зафіксовано не було. Вже вранці агресор завдав удару з Б П Л А по Марганецькій громаді Нікопольського району. На щастя, обійшлося без постраждалих. Всі наслідки атаки наразі уточнюються.
Міжнародні організації та фонди продовжують доправляти гуманітарні вантажі до Нікопольщини та Криворіжжя. Загалом після зникнення централізованого водопостачання внаслідок підриву рашистами дамби Каховської ГЕС до цих районів нашого регіону вже доставили більше семисот тисяч літрів бутильованої питної води. Щоб люди робили запаси рідини, везуть і ємності та каністри, а також засоби для знезараження вже більше дев'яноста трьох тисяч одиниць. Що стосується нашого міста, у Кривому Розі ситуація з водопостачанням важка. Подачу води з південного водосховища здійснюють вже двадцять сім днів поспіль виключно з раніше зроблених резервів. Загалом на сьогоднішній день у Кривому Розі працюють всі об'єкти критичної та соціальної інфраструктури, заклади охорони здоров'я, курсує муніципальний транспорт. Ситуація контролюється Радою оборони Кривого Рогу, міською владою та Зе Ес У. Триває очищення колись прифронтових громад від смертоносного залізяччя.
Продовжують свою небезпечну роботу наші сапери. З початку цього тижня на території Гречаноподівської та Грушівської громад, це Криворізький район, було знайдено та ліквідовано десять мінометних мин та шість артилерійських снарядів. Вкотре нагадую, що треба бути вкрай обережними всім, особливо тим, хто перебуває в раніше прифронтових громадах.
Ефективно нищити ворога та при цьому залишатися непомітними для засобів контрбатарейної боротьби противника. Рада оборони Кривого Рогу передала артилеристам сорок третьої бригади три мобільні реактивні системи залпового вогню, що мають неформальну назву «Партизан». Створені криворізькими майстрами на базі позашляховиків, вони є зручним інструментом в руках наших захисників саме для ведення бою в умовах сучасної війни. Хто фінансує створення таких пекельних машин та більше про їхні технічні характеристики знає Кузьма Шишкін.
Тихо прийшов, тихо пішов. Немов у рядках відомої пісні про українських спецпризначенців, нищити ворога та при цьому залишатися максимально непомітними нашим артилеристам допомагають ці мобільні реактивні системи залпового вогню, народна назва яких – «Партизан». Створені на базі американських позашляховиків та трофейних Б М двадцять один «Град», вони мають кращу прохідність та не такі гучні, як оригінальні Р С З В на шасі Уралів та Зилів, а ще прості у використанні. Приведення мобільного Р С З В з похідного у бойовий стан займає лічені хвилини.
Наприклад, йде команда до бою. Першим чином, першим чином ми виставляємо лапи. Це фіксує машину, щоб не було розкачки під час стрільби. Викидується лапа і доводиться готова. Далі розфіксовується пакет з походного положення в бойовий.
Вставляється панорама, як приціл, знімається за стопору і підйом вертикальних та горизонтальних кутів дуже швидко, великим передаточним числом машина наводиться в ціль.
Р С З В «Партизан» – ноу-хау криворізьких винахідників та майстрів, яке добре зарекомендувало себе у сучасній війні. Система використовує стандартні ракети від градів. Підвозити снаряди можна на таких самих пікапах, а заряджати установку вручну. Її дальність ураження до двадцяти кілометрів.
В будь-якому виді бою мобільність дуже важлива. Навіть звичайний стрілець, який займає позицію оборони, зробивши декілька пострілів, якщо він хоче далі жити і воювати, він має змінити позицію. Це просто стрілець. А якщо ми кажемо про артилерію, вона постійно має рухатись. І це позашляховики, які мають високу прохідність, високу швидкість, як на шосейних дорогах, так і в полях.
Батарею з трьох таких мобільних Р С З В, які вже вирушили на передову, передали бійцям сорок третьої окремої механізованої бригади.
Хотів подякувати Раді оборони міста Олександру Юрійовичу за ці пекельні машинки. Я думаю, що скоро вони послужать на користь нашої батьківщини і принесуть подарки нашим ворогам.
Такі пекельні машини створюють силами місцевих підприємств. Це відбувається за приватні кошти. Зокрема, їх спрямовує Рада оборони Кривого Рогу.
Продовжуємо допомогу нашим військовим. Ну, ще не в промислових масштабах, але вже десятки штук виготовили отаких з трофейних розбитих градів та з пікапів. Такі невеличкі гради, які вже виявили свою дуже високу ефективність, тим, що вони дуже швидко розгортаються, відстрілюються і потім можуть уїхати. Ми вже навчились, хлопці навчились і стволи зводити, і, як вони кажуть, це дуже ефективна зброя.
За півтора роки повномасштабного вторгнення Рада оборони Кривого Рогу на чолі із Олександром Вілкулом передала військовим частинам понад тридцять одиниць модифікованої автомобільної техніки. Це не лише мобільні Р С З В «Партизан», а й мисливці на шахедів, автівки зі спареними зенітними кулеметами, які боронять наше небо від ворожих Б П Л А. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Врожай перемоги дві тисячі двадцять три. У Криворізькому районі в самому розпалі жнива. Аграрії збирають з самого ранку і до настання темряви у зиму пшеницю. Але перед посівом та згодом збору вирощеного урожаю тривала досить ретельна підготовка із розмінування територій, які рашисти нещадно обстрілювали з півночі Херсонської області. Досить тривалий час поля на півдні Криворізького району Дніпропетровщини були прифронтовими. І спокійно аграрії видихнули тільки коли ворога прогнали вглиб краю кавунів. Як збирають урожай цього року, безпосередньо на полях спостерігали наші кореспонденти.
Пан Олександр – комбайнер із майже двадцятирічним стажем роботи. На жнивах, які розпочались буквально з тиждень тому, працюють зранку і до настання сутінків, з восьмої до двадцять першої вечора. Нині збирають озиму пшеницю, яку висіяли ще в серпні дві тисячі двадцять другого року. Раніше вже зібрали озимий ячмінь.
Ні, урожай ще в цьому році у нас наче хороший. Дощі допомагали. Ну, обстрілів ми якби в цьому році не чуємо. Прошлий рік було їх. В цьому вони чуть, ну тільки далеченько, далеченько так. Щоб нас обстрілювали, то явно то немає такого. Земля должна родити, а не бути у гранатах і цими снарядами засипана. Вона должна родити. Прошлий рік було таке, що рядом з комбайнами, ну, на сусідньому полі кидало.
Минулого року прикордонні території Широківської громади Криворізького району були по-справжньому прифронтовими. Ворог з півночі окупованих територій Херсонщини дистанційно засівав ці землі снарядами, зокрема і касетними. Смертоносним залізяччям рашисти забруднили більше двох тисяч гектарів орної землі. Допоки їх не розмінували, ніякої мови про посівну та згодом збір врожаю не могло йти. І тим цінніші ці центнери озимої пшениці, ячменю, сочевиці та рапсу. Поміж собою врожай двадцять двадцять три аграрії називають врожаєм перемоги, адже щоб спочатку засіяти, а потім виростити зернові польові культури, доклали чимало зусиль. І земля відповідає вдячністю. Минулого року російські військові найбільше забруднили та захарастили своїми снарядами та мінами територію Зеленодольської громади, яка тривалий час була прифронтовою. Поки весь цей ворожий мотлох не прибрали, в аграріях були зв'язані руки, а земля не орана.
Ранні зернові і бобові культури на сьогодні, показники ті, що зібрані, у нас засіяно сто п'ятдесят п'ять тисяч гектар зернових, ранніх зернових культур, із них зібрано шість з половиною тисяч гектар на сьогодні. Розпочаті жнива, і врожайність показує в середньому десь тридцять центнер. Ну, це попередня цифра, коли буде зібрано повністю всі поля, тоді будемо розуміти, чи більша це буде цифра, чи менша. І логістика по минулому порівняно з минулим роком краща, порти працюють не на повну потужність, але вони працюють і можливість вивезти є на порт.
Всього в межах Дніпропетровської області цього року мають зібрати врожай з території в дев'ятсот дванадцять тисяч гектарів. Нині активний процес жнив триває у Криворізькому, Нікопольському, Кам'янському та Дніпровському районах нашого регіону. Через ворожі обстріли площа орних земель тимчасово менша на дев'ять з половиною тисяч гектарів.
Це пов'язано з територіями, де велися, ведуться бойові дії, ці земельні ділянки сільськогосподарські підлягають обстеженню на вибухонебезпечні предмети. На території Криворізького району, де ми зараз знаходимося, аграрії вже почали збирати зернові культури. За оперативною інформацією, збиранню підлягає близько сто шістдесят п'ять тисяч гектар зернових та зернових
І поки жнива ще тривають, рано казати про загальний рівень врожайності сільськогосподарських культур. Але вже поточні показники аграріїв радують своєю величиною. Але цей врожай буде точно не гіршим за врожай передвоєнного дві тисячі двадцять першого року. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
З початку місяця з новими тарифами національний оператор поштового зв'язку переглянув вартість послуг з доставки відправлень територією України та за її межами. Причин цьому декілька – інфляція, енергетична криза, зростання цін на оренду приміщень тощо. До того ж, частину коштів компанія використовує на усунення пошкоджень будівель та відновлення роботи відділень на деокупованих територіях. Більше про те, наскільки змінилася вартість послуг, дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Пані Тетяна на Укрпошті завсідниця. Ледь не щомісяця жінка поштою отримує турецькі БАДи, але іноді користується й іншими послугами оператора.
Якби листування ні, переписка, але там колись там плата за комунальні послуги. Ну, дуже якісне обслуговування, ну тому ну, емоції такі звичайні.
А ось Євгенія Леонідівна востаннє приходила до відділення обміняти старі лампи на нові світлодіодні. Зрештою, також не пасе задніх та робить покупки онлайн, хоч і не дуже часто.
Щось замовлюю там в інтернет-магазині, потім отримую тут, так, тому що на Укрпошті дешевша доставка. Отак от за цього. Отак особливо часто не користуюсь.
Щодо вартості відправлень, з першого липня національний оператор поштового зв'язку запровадив нові тарифи. Відтак, послуги «Укрпошта Стандарт» в середньому зросли на сім гривень на доставку по Україні та на десять гривень у межах окремої області. А вартість відправлень «Укрпошта Експрес» в середньому збільшилися на вісім гривень в межах країни та десять гривень територією регіону. Окрім цього, на п'ять гривень подорожчала й послуга «Укрпошта Документи». Підвищення тарифів – вимушена міра, зізнаються в компанії.
Посилення війною інфляція, енергетична криза, зростання цін, жорстокі руйнування, втрата активів на тимчасово окупованих територіях. Все це призвело до зростання цін, оренди, зростання тарифів комунальних послуг, до речі, та зростання витрат, пов'язаних з доставкою, що в свою чергу і привело до перегляду тарифів на доставку.
Якщо казати про класичне листування, тарифи на пересилання листів поки залишаються незмінними. Через розвиток та доступність інформаційних технологій люди дедалі рідше користуються паперовим листуванням. Але ті, хто залишається вірним традиціям, як і раніше, можуть відправити лист чи вітальну картку. Зробити це в межах міста чи області коштує дванадцять гривень, за кордон – півтора-два з половиною долари, в залежності від виду доставки.
Від початку війни понад тисяча шістсот відділень національного поштового оператора були пошкоджені чи зруйновані внаслідок обстрілів. Деякі з них опинилися у окупації. Тож за кошти від наданих послуг компанія не лише відновлює інфраструктуру, а й готується до поновлення послуг на майбутніх деокупованих територіях. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Зніс автівку та врізався у паркан на узбіччі. Близько опівдня п'ятого липня у Металургійному районі трапилася аварія за участю двох вантажно, е, вантажних авто. ФАВ та «Газель». Остання рухалася Нікопольським шосе з боку оптового ринку та зупинилася на перехресті із вулицею Пісочною, аби зробити поворот ліворуч на Каховську. У цей час вниз вулицею Каховською з боку трампарку їхав ФАВ. Самоскид із піском попередньо летів на червоний сигнал світлофору, вдарив передню частину кузову «Газелі», після вилетів на узбіччя та врізався у паркан. Попередньо у автівки відмовили гальма. Як наслідок травм дістали три особи – керманичі обох транспортних засобів та пасажир «Газелі». Їх із різними ушкодженнями ушпиталили до медзакладів міста. Попередньо вони отримали численні забої та травми голови. В усіх обставинах автопригоди наразі розбираються правоохоронці. А ось сам момент зіткнення. п'ятнадцять переможців та більше двадцяти нагород. Саме з таким підсумком для юних спортсменів з дитячо-юнацької спортивної школи номер десять закінчився відкритий чемпіонат з плавання у Дніпрі. Проходили змагання виключно для молодшої категорії. Криворізькі діти змагалися з понад трьома сотнями учасників з різних міст Дніпропетровщини у декількох номінаціях. Запливи різними стилями на сто п'ятдесят, на п'ятдесят та сто метрів. Усього вихованці спортивного закладу здобули одинадцять золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових медалей. Як тренуються юні спортсмени та яких нових звершень планують досягнути, розкажуть наші кореспонденти.
Руханка, біг на швидкість та ігри на координацію під відкритим небом протягом сорока п'яти хвилин. Так інтенсивно проходить сухе тренування юних плавців ДЮСШ номер десять. п'ятнадцятеро з цих спортсменів повернулися золотими медалями з Дніпра, де проходив відкритий чемпіонат з плавання. Одна з них і Люба, їй одинадцять. Та попри юний вік, за її плечима численні перемоги у водних змаганнях в різних українських містах. Та й плани на майбутнє амбітні.
Я хочу попасти в Олімпійські ігри і На чемпіонат України. Ну і щоб попасть в Європу на Олімпійські ігри.
Усього в обласному чемпіонаті з плавання взяли участь понад триста юних спортсменів віком від восьми до дванадцяти років з різних міст регіону. З такою кількістю конкурентів не очікував зустрітися Іван. Хлопець займається плаванням третій рік, і змагання такого рівня для нього тільки другі. Проте невеликий досвід хлопця не завадив йому взяти бронзу у запливах на п'ятдесят та сто метрів.
Ну, було дуже багато конкурентів, дітей, і я зайняв два третіх місця. Я ходжу кожен день на тренування, щоб поставити кращий час, і викладаюсь на всі сто відсотків.
Аби підготуватися до таких чемпіонатів, вихованці ДЮСШ тренуються до дев'яти разів на тиждень. Це і навантаження у спортивній залі та, власне, запливи у басейні. До слова, спортсмени пропливають по чотири кілометри за одне таке заняття. За такою системою тренерка Ірина працює вже тринадцять років. За цей час вона виховала понад тисячу юних спортсменів, які ніколи ще не поверталися зі змагань з порожніми руками. Каже, усіх переможців об'єднує одне.
Тільки зусилля і настирливість, характер, сильний характер. Щоб стати переможцем, це треба тренуватись кожен день, щоб була жага до перемоги. Вони кожен день тренуються, щоб стати цими чемпіонами, щоб показати найкращі результати.
У ДЮСШ номер десять, крім плавання, наразі функціонують секції теквондо, боксу, художньої гімнастики та регбі. Аби юні криворіжці мали змогу займатися улюбленими видами спорту під час війни безпечно, тут діє укриття.
Учбово-тренувальний процес в період воєнного стану був відновлений дванадцятого січня двадцять третього року. В цілому в школі, щоб точно, чотириста вісімдесят три учня, які не зупинили учбово-тренувальний процес і надалі працюють і надають результати для міста, області, України.
Вже восьмого червня плавці ДЮСШ номер десять вікової категорії дванадцять плюс представлять Кривий Ріг на обласному кубку Дніпра. Обіцяють повернутися з чималою кількістю нагород. Тож успіху у змаганнях спортсменам бажають Антон Чекель, Едуард Лушпенко та увесь перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.